Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 січня 2024 року. Сьогодні, 5 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до 14 години 39 хвилин дня. Місяць без курсу буде з 13:41 до 14:39. Наступний знак, в який перейде місяць, це Скорпіон. Тому після 16 години 30 хвилин можна сіяти насіння редису, дайкону в теплицях, там, де тепло, зелені культури, а в теплих країнах і в теплих теплицях можна саджати картоплю ранніх сортів. Сприятливий час для роботи з розсадою, також для поливів та підживлення рослин вже після 15 години. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Сьогодні, 5 січня, несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 6 січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. А це значить, що прийшов сприятливий час для посіву в теплицях та в теплих країнах насіння редиски та дайкону, для посадки картоплі ранніх сортів. І проводимо пророщування насіння для мікрозелені. Це обов'язково треба робити, щоб мати запас вітамінів. Вся доба добра для роботи з розсадою. Проводимо пікірування, пересадку, перевалку та посадку розсади. І гарна доба для поливу та підживлення рослин. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. І 6 січня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 5 та 6 січня 2024 року. Це енергії Скорпіону. Тому підвищена чутливість та емоційні реакції у людини, висока небезпека інфарктів та інсультів, загроза гіпертонічних криз. При прийомі ліків варто бути акуратнішими з дозуванням. А тепер про харчування для здоров'я. Готуємо морську та океанічну рибу, морепродукти. З овочів добре готувати картопельку, бурячок, моркву, капусту. Часник і цибуля порей дуже-дуже корисні в цей час, але в ранішній та обідішній час. Використовуйте зелень, яка у вас є, їжте яблука, цитрусові, чорнослив і пийте трав'яні чаї. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Зустрінемося увечері. А поки що бажаємо вам доброго здоров'ячка і на все добре!